Всім привіт! вісімнадцятого березня в Саші було день народження, і ми вирішили відсвяткувати його в подорожі. Обрали ми сусідню провінцію Альберту, проживаємо ми в Британській Колумбії в місті Ванкувер. У нас тоді було плюс двадцять градусів, а це був тільки початок весни. Що ж це, як не час для подорожей?
Що ти, Олександр?
Хочу сказати, що їдемо в trip.
Да, їдемо в trip і що?
Будемо кайфувати, балдеть і созерцать гори.
<laughs> І насолоджуватись життям.
Проїхавши декілька годин, ми зголодніли, вирішили пообідати. З дому у нас ще були бутерброди і салат, і з видом ось на такі гори у нас був обід. І поїхали ми далі. Дорога у нас реально була дуже довга, тому що, знаєте, в Канаді такі масштаби, що поїхати в іншу провінцію – це ніби поїхати в іншу країну. По дорозі ми бачили дуже багато ось таких вигорівших лісів. На жаль, це велика така канадська проблема, що влітку в них дуже часті лісові пожежі. Потім ми заїхали на каву в Tim Hortons. Це чисто канадська кава, їм уже шістдесят років. <laughs> Там ми наткнулись на такого чоловіка з інновацією.
Реклама кави Tim Hortons. Найкраща кава Канади.
На ніч ми зупинилися в місті Велмонт в ось такому мотелі. Чисто канадський стиль. Затишно. <laughs> Ось такий мотель <laughs> придорожній. І навколо гори. Чисто Північна Америка. Пішли ми снідати знову ж таки в Tim Hortons. Смачно поснідали і поїхали далі. І вже ближче до Альберти почала відкриватись така неймовірна краса. Потім ми заїхали в Jasper National Park, за двох вартість двадцять два долара, як і за групу.
Це просто щось нереальне. Наскільки це красиво. <laughs> Це Джаспер. І заїхали ми в сам же ж національний парк Джаспер, надзвичайно красивий. Там дуже багато локацій, багато що дивитися. Я уявляю, як там літом. Ми були от в ранню-ранню весну і все розмерзалось. Сашунь, що ти скажеш? Як тобі вид?
Я б сказав, шикарно.
Шикарний. Як тобі поїздка?
Вид по-канадски, знаешь.
Канадський. Як тобі поїздка в цілому?
Интересно.
Інтересно.
Запоминающий.
Добре.
Очень оптимистично.
Дякую за інтерв'ю. Лунна походка. Класно, в кедах посидів. Просто неймовірні могучі гори і такі, знаєте, пустинні дороги. І я пам'ятаю, ми хотіли їхати іще раніше взимку сюди, і нам сказали, що ні, краще сюди не їхати, тому що ми просто застрягнемо по дорозі, якщо буде якийсь снігопад чи ще щось. І ось так люди можуть просто простоять по цих дорогах там по два-три дня, чекаючи якусь допомогу. Тому от прямо взимку краще туди не їхати на звичайній машині. Дика природа, гори, краса просто неймовірна. Потім почало вже сутеніти, і ми заїхали в місто Голден. На вечері ми заїхали в чисто канадський заклад. Це ще був День Патріка і живий концерт.
А на ніч ми зупинилися в ось такому готелі, він знаходився посеред лісу. І тут така кімната. Просто бомба. <laughs> Це просто бомба. <laughs> А тут у нас іще є свій балкон. Ну, вночі погано видно, але там є зірки, їх не видно. І там є джакузі, в яке ми зараз... Ой, боже, <laughs> в яке ми зараз підемо. І джакузі, яке ми заслужили. Як тут включити бульбашки?
Масаж.
Масаж. Масаж. Джакузі, яке ми заслужили. А після дванадцятої години ночі я привітала Сашу з днем народження. От я чисто грузинська натура, подивіться на мої жести, що я махаю тими руками. <laughs> А зранку ми прокинулися посеред ось таких гір свіжого повітря і краси. А на сніданок нас чекали смачні вафлі, вершки, кава, фрукти і сосиски. <laughs> Потім поїхали ми далі вже, дорога в нас була реально дуже довга. Ми проїхали за той час дві тисячі кілометрів туди і назад. А приїхавши до Ванкувера, я ще більше почала цінувати це місто, тому що, як бачите, воно сонячне, безсніжне, і у нас почали тоді цвісти сакури, і ось така краса неймовірна. Тому да, місто обрали ми все-таки правильне в Канаді, найтепліше і найквітучіше. А взагалі наша поїздка видалася на славу, ми перезагрузилися, відпочили і відсвяткували день народження.